Про оточення знову ж таки не йдеться. Мирноград є нашою смугою відповідальності, і ми його комунікуємо. У нас Покровськ, Мирноград. Але ситуація в Мирнограді залежить більшою мірою від ситуації на флангах. Оцей правий фланг угрупування росіян або наш лівий фланг на півночі від Мирнограду в районі Родинського, так, він має ключове критичне значення для оборонців Мирнограду, ну і також просування росіян через Покровськ, які закріпилися там в промисловій зоні, і вони дозволяють собі вилазки і закріпляються в населених пунктах Рівне, які знаходяться між там Покровськом і Мирноградом. Таким чином вони з двох боків стараються якомога більше звузити цей логістичний коридор, взяти його під вогневий контроль. Ну і знову ті самі фактори. Відсутність зеленки, білий фон, значить, все видно, все прозоро. Зараз, наприклад, гарна погода, і це дозволяє їм спостерігати наші логістичні шляхи. Тобто це певним чином, ну це надзвичайно ускладнює логістику. І тому якраз туман, сніг і ніч, наприклад, це той період, коли ми також так використовуємо для того, щоб полегшити ситуацію в Мирнограді. Але позиції там залишаються. Не така критична ситуація, тому що було здійснено перегрупування, тобто ми відійшли в північну частину Мирнограда, закріпилися там на оборонних рубежах. Штурмувати такі позиції надзвичайно складно. Росіяни несуть шалені втрати. Ми контролюємо в тому числі шляхи підходу, коли це дозволяє там погода. Відповідно, шалені втрати, ситуація не є критичною, але ну, складна, складна вона залишається.